Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні таке коротеньке буде відео. Хочу вам показати е, з участку <clears throat> з теплиць, що за цей весь час нам вдалося зробити. Ось ця теплиця почти, ну, почти вже готова. Тут вже небагато зосталося. Запілити дві сторони. Е, ви можете бачити ці розкоси, що стремлять догори, з двох сторон їх, їх потрібно запілити, і теплиця ця вже готова. Ну, встановити там двері, але то вже буде все, як, як натягнемо плівку. Ось в такому стані та теплиця. До тієї теплиці також будемо вже доходити. Тепер з понеділка, завтра у нас неділя, якоби свято. Після свята будемо вже, ну, переходити робити ту теплицю. Ну, час, щоб зробити цю всю теплицю, на теплицю до, до півтора десь тижня. Так у нас е, вийшло по часові, щоб е, зробити, щоб зробити ось таку ось теплицю. Зараз вам покажу. Ці рейки не дуже рівно, ми їх рівно і не старалися давати. Це рейка для того, щоб ось така, зараз вам покажу, щоб ось так, е, ну, щоб теплиця не ходила, щоб не ходили е, уже самі, самі наші стропили. Також будемо давати розкоси. Ось, ось з кута на кут також. Ну, але то вже все, все при кінці, як буде у нас готова та теплиця, побачимо, скільки у нас залишилося відходів дерева. Взяли на ці дві теплиці. Я нагадую всім, теплиця у нас десять на сорок. Ми взяли п'ять кубів, п'ять кубів доски, п'ять кубів обрізної доски. Це все попиляли на такі сім сантиметрові, сім сантиметрові бруски. Він у нас виходить сім на три. І, і ось так. Ось так почали виставляти. Від одного бруска до іншого, скажімо так, в нас метр. Метр. Тобто з цього краю до цього метр. І так всі вони один від іншого метр. Також по метр ці всі розкоси. Ці всі розкоси, а тут розкоса у нас на середині. На середині звідти І звідти вона, виходить, у нас виходить посередині. Зараз покажу. Тут також давали таку, робили таку стрижку. Вона в нас, ось бачите, від, від стовба до, до цієї рейки. Ну, з двох боків воно всюди по-різному, бо трошки, трошки воно не дуже рівно, але давали з двох кінців давали по десять сантиметрів. Тобто в тому кінці десять сантиметрів, тут десять сантиметрів натягували, е, натягували мотузку і виставляли, ну і обрізали. Потім давали цю торцеву доску, щоб потім, коли буде з цієї плівки зверху стікати вода, і вона вся не стікала під теплицю. Для чого то давалося? Для давалося для того, щоб вода не стікала прямо під теплицю, під наші стовби, а трошки далі. Тому що на стовбах у нас буде інша плівка. Це буде верх буде окремо, сторони будуть окремо. Це я вам в відео наступному все, ну як будемо це все робити, я вам покажу. Тобто, як коли будемо натягувати звідси плівку і чіпляти десь тут, тут у нас буде такий цвяшок, щоб ця верхня вода не потрапляла за плівку, а стікала, стікала мимо цієї плівки. Ось так у нас це все вийшло. Всі верха вже запиляли, зостало нам тільки ті розкоси, позапилювати ті розкоси. І ось тепличка наша вже ось так ось, ось так ось, дорогі друзі, виглядає. Ось так ось ззаді вже теж е, зробили, зашили. Ну, там ще подобавляємо також розкоси. Тут будуть у нас главні, главний заїзд, тут будуть такі ворота. Ось, як ви можете бачити, там, на тій стороні, воріт ніяких не буде. Тому що провітрювання у нас буде з боків, боки будуть повністю е, розкриватися до половини. Тобто до половини ця сторона буде скидатися плівка і та сторона також. Тож ніяких таких люків, а е, до е, додаткових дверей, а такого нічого в нас чи вікон не буде. Тобто тільки один заїзд, тільки один заїзд буде ось тут. Ось так у нас вийшло. Робота однієї теплиці з урахуванням, що пиляли ці всі бруски уже з, ну, з готової доски, що там повирівнюємо трошки. З готової доски пиляли ці сім сантиметрові бруски, то, я ж кажу, півтора тижня пішло на одну теплицю.
Ось уже незабаром будемо з понеділка робити, починати робити цю теплицю. Починати робити цю теплицю, тому що вже незабаром тут буде перша культура, яка тут буде, будемо саджати, то буде картопля, то щоб вже в лютому місяці могли посадити. Тобто теплиці незабаром також. Я думаю, десь за тижня-два два будуть е, закриватися плівку. Тож, друзі, кому був цікавий контент, ставимо великий палець вгору, підписуємося на канал. Е, контенту буде багато, багато, багато цікавого. Тож, дякую всім за перегляд. З вас е, е, коментарій і лайк, а з нас цікаве відео. Всім пока-пока.